Сьогодні 2 липня 2024 року. Дощів у нас уже немає досить давно, але я знову в улюблених дубах, і як ми знаємо, в дубах білий гриб може рости навіть за досить посушливих та несприятливих умов. І моя перша знахідка – живий цьому доказ. Болетові грибочки прийнято викручувати, грибниці це не шкодить, тому можете як зрізати, так і крутити. Я користуюсь все-таки викручуванням. А як ми бачимо, грибочок потріскався від спеки, але при цьому досить пружний. Тому навіть влітку в таку от спеку можна шукати ці чудові гриби. Головне знайти вдалу місцинку, знайти свої локації, і вони роками можуть дарувати вам класні врожаї. Залишайтеся зі мною, продовжу свій похід і буду радувати вас класними знахідками. Гуляючи по цьому дубовому лісочку, вже трішки назбирав грибочків. Це, здається, четвертий наш. Ну так, один у матері і кілька у мене. Ось іще такий красунчик. Це ще, бачите, не потріскався від сонечка. Нам пощастило сьогодні, бачите, вівторок і температура дуже висока, там 30-31 тепла, але за рахунок того, що є хмаринки, то не палить так сильно сонце. Але комарів дуже багато. Взагалі для літа такого жаркого то багато. Так. Ну, чесно кажучи, друзі, я дуже щасливий, тому що я усвідомлюю, що за багато років збору у цих локаціях у грибочків теж є такий певний свій цикл плодоношення, хвилі так звані. І от зазвичай, як я помічав, десь в цей період хвиля закінчується. Потім 2-3 тижні їх може не бути взагалі. А якщо не буде сприятливих умов для їх зростання, то взагалі вже активно можуть і не рости тут. Ну, тобто збираю в основному з кінця травня і десь ось до цього моменту. Місяць, місяць плюс-мінус.
Під час пошуку білого грибочка дубового сітчатого частенько трапляються і мухомори сіро-рожеві, маремухи. Єдине питання в тому, що вони теж уже від спеки, як ми бачимо, як зірочки, потріскані. І от знайти нечервиву маремуху зараз буде непросто. Я вам покажу таку штуку. Дивіться. Характерною ознакою цього грибочка є зазвичай порожевіння ніжки на зламі, ну і також м'якоті. І бачите, досить активна хробачливість, дуже поточена вона. Такий грибочок вже не підійде для заготовки. Також ознакою є брудні сіренькі ці пластиночки, бачите, пластівці. От. Ну і там є ще певні ознаки спіднички, але в даному грибочку спідничка вже атрофувалася і нормально показати я не зможу. Так чи інакше, маремуха є класним їстівним видом, але наразі вони попадаються лише червиві мені. Тому я залишаю їх в лісі і шукатиму далі білий дубовий. Думаю, що результат буде класним, незважаючи на спеку. І схожа ситуація із сироїжками. Теж потріскані від сонечка, від спеки. Сироїжечки теж не збираю сьогодні. До речі, якось їх і небагато попадається. Зазвичай вони ростуть досить такими великими родинками. Сьогодні так, одна, одна, дві, досить поодинокі. Я думаю, це також, можливо, зв'язано з погодніми умовами. Хоча дуби і тримають вологу, але коли дуже висока температура, все одно, як ми бачимо, вологи може не вистачати. Можливо, знайду ще якийсь вид сироїжки, покажу вам, буде видно. Поки що така. Чуєте, як хрустить сухе листя під ногами? І ось такий грибочок. Ви знаєте, судячи з такого Приємного солодкуватого запаху, характерного для печериць. Ну, я можу подумати, що це все-таки один з видів печериць і, можливо, з білопечериць. Їх дуже багато видів, насправді, точно я вам не скажу. Але ось попадаються в цій локації такі грибочки. Брати я не буду. Я так суто один дістав вам показати, інший не чіпатиму. От, але запах має досить приємний і зараз спробуємо. Бачите, дуже легко знімається шкірка, тобто дійсно всі ознаки печериці є, але досить світлі пластини, такі ледь-ледь рожеві, тому, ну, взагалі, от із того, що я читав, то можу допустити, що це може бути біла печериця, хоча не факт. Але радий, що показав вам і цей грибочок. Хай залишається в лісі. Процес пошуку іде досить вдало. Не скажу, що їх прямо багато, але вони є. А це, ймовірно, один із самих молоденьких грибочків сьогодні знайдених, білих дубових. Подивіться, який він ідеальний, знаєте, як з листівок, як малюють в книжках. Такий кругленький. А, вибачте, друзі, комар. Подивіться, який клас. От. І саме, знаєте, цікаве, вийшло сонце, ну ти йдеш, дійсно відчуття, ну там які тут можуть бути гриби, здавалося б, да? Стоїть такий цей духота. А вони є, є і будуть ще. Ну, дуже я люблю такий пошук. Так, він трудовий, дійсно. Досить важко багато виходити, але, ну, зазвичай там 3, 4, 5 годин ходжу. Ну, потім і результат буде. Павутина. Опа.
А ось і мій грибочок дочекався мене десь в хащах. Яке класне місце. Тут навіть трішки якась зелень є. Цікава така локація. Ну що, заберемо наш грибочок. Так. О, привіт, малюк. Щось цей малюк зовсім не малюк. Він такий вже не самий молодий, як ми бачимо, але наче, ви знаєте, ніжка тверда, може бути непоганий. Це на сушку буде класний варіант. Хочу дуже посушити. Світло, правда, вимикають постійно, але може вночі. Так, трошки позбираю такі саме для сушки на зиму. Клас. Нашов полянку. Я буду ходити і приносити їх і показувати. Це дуже класно. Ось більшенький потріскався від сонечка. А ось дивіться, який ще. О, і тут грибочок білий дубовий заховався. І ось вони стоять. Наразі їх полянками небагато, тому це дуже вдалий такий момент. Я хотів вам показати, от як кілька грибочків поруч. Ну, я думаю, тут є ще гриби, звісно. Але просто в даному випадку це 4 плодових тіла от на одному маленькому квадратику. Вже за 11 ранку на вулиці десь плюс 34. От. Так хочеться вам показати цих лісових мешканців гарненьких, пташенят різних. Але, на жаль, от нема можливості підійти ближче і зняти. От до цього бачив дуже симпатичного дятлика. А тут ще якісь пташечки лісові маленькі. Хочу показати, але не впевнений, що не втіче. А он полетіло, бачили? От.
Я думаю, що таких величеньких позитивних відео саме про білий грибочок дубовий найближчим часом вже не буде, в силу того, що вони відходять, як я вам і казав. Будуть інші відео. Якщо будуть дощики, то шукатиму і красноголовця, і білого звичайного, і так далі. Але от збір в дубах і саме такі місцини для мене якісь особливі, і я знаходжу тут спокій, віддушину і радість. Так, забризкався знову цією штукою від комарів кліщів уже п'ятий раз, мабуть, за 2 години. І от полянка тут одна є гарненька. Як кажуть мої рідні, тут завжди щось є. Дійсно є. Подивіться, який гарненький грибочок. Такий міцний. Мене дуже дивує дійсно їх якість сьогодні, тому що минулого разу ніжки були більш поторочені, більш м'які. Цього разу гриби більш якісні, тому я думаю, можна буде і маринувати шапочки, і сушити ніжки. Дуже класний грибочок. Хотів його знайти. Друзі, чудові знахідки, похід вдався. Дуже спокійний, позитивний похід до дубового лісу. Я думаю, що це дійсно один з останніх найближчим часом, оскільки плодоношення цього чудового виду вже закінчується, хвиля закінчується. Будемо чекати на наступну. Дякую, що подивилися цей сюжет. Підпишіться на канал та підтримайте це відео. Бажаю всім добра!